Так, давайте по документах зроблю відео, щоб. О, який я, бляха, сонний. Щоб все розуміло ви, що происходить взагалі. Бо багато є різних відео, там хтось розоблачає, хтось каже одне, хтось каже, що трактор має зразу бути з документами, хтось каже за місяць, хтось каже, що як діла обстоять насправді. Дивіться, документи видає поставщик. Саме основні бумаги, там сертифікат відповідності, таможна транспортна накладна на кожну одиницю, все залежить від поставщика техніки. Є у нас поставщики, які можуть вам зробити документи і привезти трактор разом вже з документами. Є поставщики, які висилають документи. Ну, тобто вам приїжджає трактор в будь-якому випадку з документом на право власності. Тобто то є товарний чек з реквізитами компанії, з печатками, з усіма зобов'язаннями прописаними, в тому числі там прописаний номер бухгалтерії для отримання документів, і все повністю. А от. Інше вже, тобто, ну, я за 7 років, скільки я працюю, нема в мене жодного випадку, щоб людина лишилась без документів взагалі, і ніхто їй нічого не зробив, сказали до побачення. Окрім деяких мототракторів, які не ставляться на облік, ну, вони нема на них документів, в плані, що вони завозяться як ну, мотоблок, типу такого. От, ну там воно підходить по діюче законодавство, тобто ремінний привід, то не є транспортним засобом. Взагалі, якщо вже по закону розбиратись, то і рух по дорогах загального значення, там, на мотоблоках, на саморобних тих всіх штуках, ну не можна, офіційно, якщо да, брати. Но, як то кажуть, всі ми розуміємо, як хто в нас працює замечательно, тому. От. А стосовно великих тракторів, знову ж таки, все залежить від постачальника, а саме які в нього є домовленості саме з митницею і яка процедура в них проходить отримання документів на кожну одиницю техніки. Тобто, то може бути робитись швидше, коли там трактора приходять так, а може робитись не швидше, тому що там приходить контейнер, він вже збирається, починає роз'їжджатись, а потім ще в процесі продовжується таможитись, продовжується робитись відповідні там сертифікації і так далі. От. Тобто то бюрократична тяганина, от і все, яка в нашій країні всі ми знаємо, як відбувається. Тому без документів ніхто ще не лишився. Раз. Сертифікаційний центр, який робить сертифікацію, зараз працює більш-менш коректно, бо була проблема з ним саме. За того у нас люди чекали по року документи, по півроку. Саме коли почалась, ну, в 22-му році, 23-му, пробачте.
От, коли почалась повномасштабна, тоді люди чекали, ну то понятних причин чому. А якщо ви берете трактори, там, наприклад, Scout, Fighter чи Kata, там все дуже швидко. От, якщо берете трактора, наприклад, типу ДТЗ, враховуючи те, що в них база і офіс знаходиться в Дніпрі, а там зараз, як всі новини дивляться, бачать, не супер спокійно, а там можуть бути затримки. Можуть бути затримки там, до місяця, півтора часу. От, кажу, як є. Но без документів ніхто ще не лишався, бо ми, компанія і поставщик, і ми по закону зобов'язані зробити документи. А у вас ці зобов'язання прописані на бумазі, як то кажуть, є чек, квитанція, товарний чек з мокрою печаткою, тому от в цьому плані можете не переживати. Вот. Ще такий момент, що, знаєте, то покупка онлайн йде, і не всі поставщики, не всі фірми тако можуть наперед. Реєстрація транспортного засобу, оформлення, то взагалі процедура коштує гроші. На то оплачує, звісно, фірма, поставщик. Ну, якщо, наприклад, вам привезли трактор, а вам не сподобалось, там царапані щось знайшли, царапане крило, там, чи там ви думали, що він більший, там, чи там, не знаю, все, що завгодно може бути. Ви ж не купляєте на місці, на площадці, приїхали, подивилися, купили. Вот. Тоді його треба знімати з обліку, потім ставити на іншу людину, переоформлення. А переоформлення то теж стоїть грошей. Тому ще є такий момент, тому що чому, власне, люди не роблять, ну, фірми не всі роблять зразу, навезуть документи. От їм людина прийняла трактор, розрахувалась, отримала квитанцію, що накупила, і спокійно вислала документи. От і все, ніяких проблем з цим немає. От, тому так плюс-мінус все происходить. І, звісно, по тракторах, по навісному більш детально можете звертатись по номеру телефону, який бачите внизу на екрані. Частини.